Зазвичай, коли фермери застосовують фунгіцидні обробки проти склеротинії під час вегетації, частина рослин вже заражена і, відповідно, врожай вже втрачений. Отже, якщо у вас була проблема з склеротинією минулі роки, вона може проявитися і цьогоріч. Тому ми рекомендуємо не відкладати захист на потім, а починати вже сьогодні, готувати продукти і під час припосівної обробки вносити їх звичайним оприскувачем в ґрунт. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо продукт, який вноситься під припосівну культивацію. Діюча речовина цього продукту є хижий гриб, тому ми не рекомендуємо відкладати захист ваших рослин на потім,
А вже сьогодні застосовувати продукт, який називається Lal Stop Contans.
який зможе максимально захистити ваші посіви соняшнику, ріпаку, сої, овочевих культур. Кого зацікавив цей продукт, звертайтеся. Разом ми вирішимо цю проблему.
В чому особливість ранньовесняного внесення мінеральних добрив підживлення? Ну, як мінімум, в несучості ґрунту. Якщо ґрунт вологий, то трактор разом із розподільником добрив, з розкидачем починає тонути. Але багато хто хоче закривати великі площі. Що тоді робити? Для цього використовують ось такі розподільники. Зараз вноситься карбамід в нормі двісті кілограмів на гектар. Як ви бачите, він на величезних колесах, як в трактора практично задні колеса. Він має велику площу опори, п'ятно контакту, і він, відповідно, не тоне. Зараз його завантажують до відказу. Зараз карбамід вносять, карбамід він такий більш-менш легенький, відповідно, входить вісім тонн в нього карбаміду. Трактор на спарки, розподільник з восьма тоннами карбаміду, відповідно, поле практично не втрамбовується. Ось ви бачите за мною зараз його сліди, де він розвертався. Абсолютно ідентична несучість як трактора, так і розподільника мінеральних добрив. І зараз послухаємо, навіщо господарство хоче змінити свій розкидач добрив, який в них на сьогодні є. Дана машина досить непроста, розкидає на ширину в середньому десь тридцять шість метрів, якщо карбамід, якщо брати селітру чи важчі добрива, то це буде десь до сорока двох метрів навіть може бути. Відповідно, це вдвічі практично ширше, ніж той розподільник, який в них є, який розкидає на двадцять чотири метри. І, відповідно, об'єм цього баку теж на десь сімдесят п'ять відсотків більший, ніж той, який в них є. Відповідно, продуктивність даної машини вища, ну, як мінімум, в два з половиною рази.
Поле вже дозріло. А це значить, що на цьому полі сьогодні буде проводитись випробування двох розкидачів, розподільників мінеральних добрив. Перший Amazone. Як ви бачите по його стану, він вже досить немало попрацював в господарстві. Що скажете по розподіленню?
Розподілення рівномірне. Ширина захвату відповідає заданій. В принципі, все хорошо.
Яка норма зараз?
двісті кілограмів.
двісті. двісті? Ага, це нормально.
За рахунок, за рахунок нерівномірного обробітку ґрунту можна спостерігати скочування просто міндобрива.
Густенько так летить. Ну, перестрибування, скочування. <clears throat> А як, до речі, порівняно з Амазона? Амазона як розкидає?
А зараз ми побачимо.
Побачимо, у нас є приклад.
Розподілення нормальне.
Добрий день.
Добрий.
Що ви скажете по рівномірності?
Треба рахувати.
<laughs> Збирати назад, да?
Треба дивитися, треба рахувати, треба дивитися. Тобто по рівномірності, по рівномірності нормально. Наше господарство Хортиця Агро, Хортиця Нова, у нас два господарства, ну, зараз біля восьми тисяч землі. Ну, основні культури вирощування у нас от ми, це кукуруза біля двох з половиною тисяч гектар, соняшник півтора тисячі, пшениця півтора тисячі. Значить, цього року будемо заходити в ріпак.
Гектарів шістсот-сімсот для того, для того, щоб чуть-чуть, скажімо, правильно, правильний, зробити правильний підхід до обробітку землі, до використання техніки і до, ну, все ж таки, до, щоб отримати якісь хороші позитивні результати. В минулому році, ну, по факту, волога, ну, була відсутня волога, тому дуже важкий обробіток ґрунту. Об'їхавши поля всі, от ми зробили аналіз про те, що в минулому році, тобто з осені, неможливо було зайти в нормальний обробіток. Тому обробітки в більшості, скажімо так, ну, не відповідають стандартам, тому що плуг не міг зайти, скажімо, зробити на двадцять сім сантиметрів, глибокорихлитель теж не міг зайти в зв'язку з відсутністю вологи. І враховуючи хороші врожаї кукурудзи, великий, дуже багато пожнивних рештків. Тому це теж була одна з причин, яка, скажімо, ну, впливає на, на обробіток ґрунту і на подальший урожай. В основному, значить, в господарстві зараз от, використовується техніка, яка, ну, скажімо, прогресивна з однієї сторони, але з іншої сторони потребує правильності підходу до ґрунтів. Враховуючи те, що в даному господарстві різношерстні ґрунти, починаючи від пісків, суглинків і закінчуючи, закінчуючи чорноземом, потрібно, потрібне диференційне внесення добрив і потрібно, ну, правильно підходити до, скажімо, до підживлення, до підживлення культур. Тому вирішили передивитися техніку, яка може носити диференційно, яка є на сьогоднішній день, скажімо, конкурентна іншій техніці і яка принесе нам користь і зекономить кошти. Тому от звертаємо увагу на різну, на, на різну техніку і все ж таки, тобто для того, щоб кращий був підхід, ми от підшукуємо, домовляємося, проводимо різні, скажімо, досліди для того, щоб зрозуміти, що нам необхідно в дальнішому і як працювати з землею. Сьогодні ми на полі в селі Корнин. Значить, у нас тут в основному це супіщані ґрунти. Значить, ґрунти важкі, от зараз бачимо, є волога. Вносимо карбамід під соняшник.
В якій, в якій нормі?
В нормі два центнери. В нормі два центнери. Тому хочемо от перевірити техніку. Бачимо, бачимо вже, як вона працює. По розкиданню. Дуже прекрасний агрегат.
У вас в господарстві які розкидачі працюють?
Amazone, в основному amazone, да, у нас да, uh-huh. працюють в основному amazone. Ну, теж дуже якісні, я тут не маю що сказати, але все ж таки ми е, шукаємо, напрацьовуємо варіанти, де Чуть десь застарілі, ну не застарілі, скажімо, бо є і новий хороший агрегат, він поки нас, нас задовільняє повністю, якщо чесно, але шукаємо інші варіанти.
Ну, що ви хочете вирішити? Які задачі ви хочете вирішити? Диференційоване внесення.
Диференційоване внесення – це перше питання. Значить, і друге питання – рівномірність внесення. Ну, Amazone, якщо чесно, чесно признатися, дуже якісно вносить, але ми шукаємо все ж таки ще щось краще. І надіємося на те, що воно буде і буде працювати.
Що добре, що погано робить Amazone, от, з вашої точки зору?
Супер поганих якихось якостей немає. Я не можу не сказати, щоб щось було, якщо чесно.
З чим він не справляється на полі? Ну, диференційоване внесення хіба що не може.
Ну, да, ну ми поки ще і, і, і не, не приходили до цього моменту.
Угу.
Тому от я кажу, зараз ми в пошуках і е, вже будемо думати, як правильно зробити і щоб, який агрегат правильно використати.
Якщо порівнювати по технічних можливостях даних розкидачів, чим вони відрізняються?
Не можу сказати, я не хочу навіть.
Ну, об'єм бункера ж різний в них.
Ну так, да, от зараз я хочу, ми ще один експеримент, ми почали, ми побачили, як він розкидає, як відпікає, як робить крайові. Він задовільняє нас, скажімо. А тепер хочу подивитися, яка буде нагрузка. Зараз ми загрузимо, будемо пробувати загрузити повністю, скільки десять тонн, його грузопідйомність дев'ять тисяч чотириста. Я хочу, ми і хочемо побачити нагрузку на ґрунт. Тобто, щоб подивитися, яка нагрузка на ґрунт. Тому що основне це зараз, скажімо, розкидачами ми працюємо або весною, коли вологий ґрунт, або, скажімо, на підживленні пшениці там селітрою. Тому от колія для нас це теж немало важливо, і тиск на ґрунт це теж немало важливо. Тому зараз будемо, хочу, ну, другий варіант, це зараз будемо подивимося, яка нагрузка на ґрунт.
Ну,
При...
а чому ви так боїтеся? Через те, що ось...
Через те, що в нас ґрунти різні, і е, коли ти загружаєш десять, ну, грубо, коли повна нагрузка розкидача, він дуже, це тоді, як вам сказати правильно, нас може він і десь загрузнути, і може робити колії, і воно теж це немаловажно.
Угу. То, тому ви, в принципі, Amazone і не вантажите на повну.
Тому, а, да, ми вантажимо десь дві-три тонни, чотири, тому що в інших моментах воно дуже велике.
Угу. І фактично той весь об'єм його в холосту використовується.
Ні.
Ну, практично.
Ну, не, не в холосту, ну, да, десь, скажімо, якщо на підживленню пшениці, і так, і це, ну, це любий, вибачте, ну, це для, для любого, скажімо, розкидача це є проблема.
Угу. Е, як працює Amazone у вас під час сильного вітру або на схилах? Є якісь проблеми з розподілом?
Ми під час сильного вітру не працюємо. І не рекомендую навіть працювати любим розкидачем.
Я зразу це кажу. Ми, я, ми такі речі не практикуємо, і я не хочу це практикувати.
Угу. Е, скільки часу?
Воно все одно зносить, який б розкидач не був.
Угу. Е, ну, це amazone у вас простенький. Відповідно, скільки часу необхідно для його підготовки до роботи?
Ви маєте на увазі від, тобто ремонтні роботи?
Ні, ні, ні.
Ну,
Ну, приїхати і запустити ось, заїхати в поле від того, щоб вирішити з бригади, там, до того, щоб почати розкидати.
ну як я, як, як, ну, я думаю, я не знаю, ну час від сили.
А чому ви зацікавились саме даною машиною Kuhn?
Значить, чому ми зацікавились? Ми, ми цікавимося всім. По факту, що є, скажімо, що приходить на ринок України новіше, скажімо, і в нас давні традиції з компанією, тому вони нам теж стараються показати те, що є саме нове.
Ви вже раніше працювали з цією компанією?
Так, да, звісно, ми працюємо постійно з ними, і тому всі новинки, які в них є, вони нам стараються показати. Ми тут одним з перших, і ми ну, переконуємося в тому, що воно доцільно і правильно.
Угу. А з якою техні... з якою технікою ви раніше працювали? Kuhn.
Аксіс.
Kuhn Axis у вас був, да?
Да.
А, то в принципі ви.
Ну, не, не в цій компанії, а в попередній. В цій компанії Amazon у Хортиці.
Угу. Як вони себе зарекомендували?
Я вам скажу, Аксіс хороший. Ну, як правильно, ну, дуже даже хороший. Але по якості розкидання проблем не було, по якості ремонту проблем не було, по якості обслуговування проблем не було. Тому свою функцію він виконував якісно.
Угу. Зараз які ключові завдання стоять перед даним агрегатом?
В даному моменті ми зараз хочемо вивчити нагрузку на ґрунт, подивитися, як він працює, як працює на скорості, як міняється розкидання, чи міняється, враховуючи скорість, скорість розкидання. І да, рахуючи швидкість руху, ми, ми зараз да, хочемо подивитися, і нагрузка на ґрунт.
Враховуючи швидкість руху, да? Як ви взагалі от оцінюєте розкидання, те, що ми бачимо зараз на полі?
Добре, скажімо так, добре, даже, ну, якісно. Якісно. Якісне розкидання. Подобається відсікання, як працює. Ну, якісне розкидання.
Добрива скільки зараз коштують карбамід?
Карбамід, ну, двадцять чотири, від двадцяти, від двадцяти двох до двадцяти п'яти тисяч, да.
двадцять п'ять тисяч за тонну. Це п'ять гектарів. Зараз вам накрити, да? На п'ять гектарів двадцять п'ять. Це по п'ять тисяч ви вносите на гектар.
Да.
Немаленькі вкладення такі.
сто процентів. Ну так ми розраховуємо на урожай. <laughs> Треба.
А які ви врожайності отримуєте?
Я вам скажу, Урожайність, враховуючи там аналітику, кукурудзи десятку, в цьому році дев'ять і шість на круг, соняшник трошки чуть, соняшник два і сім, два і вісім. Ну, пшеницю в пределах шістерки тримаємося.
Угу. Тваринництво не тримаєте?
Ні, відсутнє. Тваринництво відсутнє, але використовуємо органічні добрива, завозимо курпомет з птахофабрик. У нас два типи обробітку ґрунту.
Це рихлення?
Є, тобто оранка і другий це дисколаповим, дисколаповими агрегатами працюємо.
Ну, на даному полі дисколапою працював. Чи що це?
Еколотайгер. Підривати по піску немає смислу, робити пахоту. Їх треба зберегти.
Є, є якась різниця в врожайності оранка і рихлення?
Як вам сказати, оранка і рихлення різницю врожайності? Ну, я в даному, на мою практику є, звісно, але як яка культура?
Угу.
Як яка культура, як який тип ґрунту. Якщо на ріпаку є. Якщо, не, якщо, наприклад, на пшениці, то немає, скажімо так. Якщо на соняшниках є. Якщо на кукурудзі, то, не, то, то ну, як сказати правильно, який попередник і так далі. Це, тобто, все залежить від обробітку ґрунту, від правильності посіву, від правильності підбору насіння, від правильності підбору е, підкормки. Підкормки і основного внесення добрив. Господарства, ну, вимагають все ж таки економіки, тому більшість господарств переходить на там, одну-дві культури, на три. Да? Тобто втрачається сівозміна, втрачається, скажімо, і правильність обробітку ґрунту, тому що старається менше затрати понести, а отримати максимальний урожай. Тому воно зараз спонукає до обновлення техніки. Оці три роки показали, де проблеми, де, як працювати, тобто з чим працювати, з якими добривами працювати. Ми, наприклад, враховуючи зараз і екологію, враховуючи те, що в нас сьогодні нехватка вологи, тобто нестача вологи, нехватка, нестача вологи, значить, і воно потребує іншого підходу до посіву, іншого підходу до підживлення. Тому ми зараз вже цього року, з цього року починаємо заходити в рідкі добрива. Тобто заходимо в підживлення касами, підживлення, будемо старатися перейти в основне внесення рідкі добрива, тому що вони краще засвоюються і, скажімо, і більш, дають більший ефект. Тому навіть вже в цьому році перейшли на підживлення озимої пшениці, скажімо, сімдесят відсотків касом з тіосульфатом. Плюс будемо зараз практикувати додаток мікродобрив.
Для того, щоб можна було працювати. Далі по кукурудзу плануємо, ми купили зараз хороший агрегат.
Ін'єкційне внесення, да, голками
Да, і ми вже його практикуємо, ми вже внесли двісті гектарів, цього року запустили. Просто прекрасно, тому що землю сушить, він прекрасно працює. І ми переходимо на, да, от на, на, на більш такі, скажімо, прогресивні і е, методи, які, ну, дадуть можливість засвоїти, скажімо, ті, засвоїти ті гроші, які ми даємо під культуру. Це для нас, скажімо, такі важкі ґрунти для нашого господарства. У нас їх біля тридцяти відсотків, тому стараємося, теж будемо сіяти. От перше внесення карбомід, це в цьому році, тому що воно вже так було заплановано попередньо. І будемо пробувати практикувати тим же юконом, робити підживлення. Підживлення в період, ну, скажімо, вегетації.
вегетації.
Да. Це ми спеціально його взяли для того, щоб підсилити і отримати більший урожай.
Ну, але там продуктивність менша буде, чим в таких розподільників.
Ну, річ у тім, зато засвоюваність краще. Так, да, звісно, продуктивність менша їх, це однозначно, але це буде міждурядка, це буде підживлення соняшнику і кукурудзи, е, значить, скажімо, той період, який потребує рослина, от так скажімо, більш правильніше, тому що це вже будемо підбирати, як воно буде, як правильно і по можливості. Все життя теж точно експериментую. Я ніколи не відмовляюся від тих пропозицій, які нові, не відмовляюся від розумних речей і стараюся, щоб воно, ну, скажімо, щоб була віддяка в землі і віддяка тим людям, які працюють.
Угу. А чому не розкидаєте звичайними там навісними розподільниками, а використовуєте такі багатотонажні?
Ну, я вам скажу, воно, воно ні, багатотонажні чому? Тому що ефективність роботи багатотонажних набагато краща. По-перше, загрузка, по-перше, час. Ти, значить, загрузив десять тонн. Ми ж не завжди кидаємо по два центнери. Це я рахую максимально два-два з половиною. Да? Ну, в більшості ми, ну, більше не плануємо. А якщо центнерне, то одна загрузка сто гектарів. Тобто не, не тратимо час на загрузку, не тратимо час для виходу техніки в поле, тобто додатково і так далі. Це можна, це більш ефективний, більш ефективний підхід до робіт.
Угу.
Тому, звісно, розглядаємо більш, такі, більш продуктивні агрегати, скажімо так, враховуючи кількість землі, враховуючи період і інше, інша ситуація. Значить, завжди ж добриво треба вносити скільки, скільки ти можеш заробити, скажімо, якщо це під основний обробіток, щоб воно не було особливо азотні. Тому от такі речі підганяємо. Ага, зайшов сто гектарів, значить сто гектарів мають зробити буквально там за, за, Охота, щоб була за півдня, ну не завжди це виходить, але хоча б за, за день або за ніч.
Питання ж в тому якраз, що агротехнічні строки зараз скорочуються все більше і більше.
Дуже, дуже короткі, дуже короткі. Я кажу, це вперше я, я не пам'ятаю в життю такої весни, як цього року, скажімо. Пам'ятаю, що були проміж, скажімо, що може, що і в лютому заходили, але потім були сніги. Ну, щоб на сьогоднішній день, вчора було там три дні назад було дванадцять морозу, а сьогодні дев'ятнадцять тепла, я такого не пам'ятаю. Це просто. І земля дуже швидко висихає, дуже швидко втрачається волога, тому зараз, напевно, це є то, скажімо, прогресивні господарства, які мають техніку, які мають мож... і мають можливість обробити землю, ну, по крайній мірі, хоча б за, за десять ближчих днів, то я думаю, що вони будуть мати перевагу врожаю.
Е, Відпрацювали ми дві години, тридцять гектар
На яку ширину він був виставлений?
на тридцять шість метрів.
І нормально кидає на тридцять шість метрів.
Е, Кидає дуже хорошо, видно.
Скільки завантажували ви його?
Завантажували перший раз дві тони, другий раз шість тонн. В принципі, точно висів в нього, точного висіву.
Точно, як, як... Якщо порівняти з тими розподільниками, які у вас є, чим він відрізняється?
Ну, він відрізняється дуже хорошою якістю розкидання. По настройках дуже хороший і практичний.
Так, як він керує? Директор господарства боявся, що якщо завантажити його повний, то він буде тонути. Як із цим розподільником?
Тонути він не буде, того що ми їхали ним тільки що по піскові, він навіть трактор не пробуксовує, їде дуже хорошо. По піщаному ґрунті їхали, один пісок.
Чим він краще, чим той, що у вас є розподільник?
Ну, як вам сказати, я на тому не працював, мені це і подобається, щоб я працював би на тому, я би вам сказав би, який кращий той чи цей. Ну, мені подобається цей, бо я на ньому попрацював і мені подобається.
Перша ціль, яка ставилася, подивитися на агрегат, як він буде себе поводити, ну, на определеній групі ґрунтів. Ну, тут ми бачимо, що у нас таке ближче до піска, пісок, суглинок.
І його продуктивність. Скільки він, ну, по заявленому він видає до тисячі гектар за добу. Ну, чи за добу, чи за світловий день. Ну, більше всього, що за добу. Бо ну, з такими агрегатами наше господарство ще не, ми, ну, не мали діло з такими, ну, агрегатами.
А ви, ви якими працюєте?
Ну, в нас в господарстві в основному Amazone. Ну, вони теж хорошо працюють, безвідказні, можна сказати. А з цим тільки знайомимося агрегатом.
Даний чим відрізняється від тих, що у вас є?
Ну, даний, звісно, відрізняється, е, ну, можна сказати, дальністю польоту міндобрива, е, шириною розкидання міндобрива.
І кубатурою.
І кубатурою теж, ну, майже у два рази відрізняється від Amazone, який є в господарстві. Amazone, ну, в нього заявлено там п'ять і п'ять, а грузили, ну, в основному чотири. Ну, чого чотири, бо він, виходить, може, дави, ну, в основному по пшениці кидали, щоб не травмувати рослину, ну, не виривалася рослина, то ми в основному десь до чотирьох тонн, три-чотири тонни. Але були такі випадки, і грузили і п'ять по ріллі.
А чому не грузили до повного?
А виходить, колію робить велику. Бувало, робив колію, якщо мокра погода. А як суха, ну, в принципі, він теж непогано себе рекомендує.
А зараз цей ви грузили?
шість, да. І цей раз теж ми грузимо шість тонн. Ну, можна сказати, ну, так, зараз, <laughs> ну, на даний момент не подивимося так, як є, бо земля, земля після зими, вона багато ущільнена. Але, ну, так як на вигляд, наче й непогано себе рекомендує агрегат.
Ширини дотримується розкидання?
Да, ширини дотримується і, в принципі, непогано працює.
Ну, поставлені задачі він виконав?
Виконує, да, виконує поставлені задачі і, в принципі, мені подобається як агрегат.